Близький Схід у червні дві тисячі двадцять п'ятого року був пороховою бочкою, позначеною тижнями ескалації конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Напруженість зростала після ізраїльської операції «Східний лев», спрямованої на іранські ядерні та військові об'єкти. Цей інтенсивний регіональний фон створив умови для драматичного втручання. У суботу, двадцять першого червня, Сполучені Штати розпочали операцію «Нічний молот» – масштабну військову операцію, спрямовану на три критично важливі іранські ядерні об'єкти – Фордо, Натанз та Ісфахан. Адміністрація президента Дональда Трампа чітко сформулювала мету – знищення потенціалу Ірану і збагачення ядерних матеріалів та припинення ядерної загрози, що походить від Тегерана. Це було представлено як вирішальний удар по ядерній програмі Ірану, яка тривалий час розглядалася Ізраїлем як екзистенційна загроза. Операція «Нічний молот» відзначилася безпрецедентним масштабом задіяних активів. Вона включала ударну групу